Його ледь не жер живий собор. Його меч поглинає душі ворогів. Він безсмертний володар Валахії та Карпатських гір, і він живий до сих пір. Влад III Цепеш у світі темряви. Це Готик Панк, я Дарій, поговоримо про Дракулу.
У середньовіччі більшою частиною Карпат, тобто територіями сучасної Румунії, України та Молдови, з тіні правив відомий вампірський клан Tzimisce. Вампіри-виродки, що мають владу над погодою, вміють контролювати тварин і створювати чудовиськ з живих людей та навіть із себе.
Вони використовували численні сім'ї смертних не більше як слуг або максимум солдат. Саме таку позицію спочатку і займав молодий аристократ Влад Дракула.
Ще будучи в услужінні, він проявив себе як дуже розумний та амбіційний пішак, чим зміг звернути увагу двох неймовірно могутніх воєвод Цимісхів.
Воєводи – це признані в клані лідери, генерали, що здатні об'єднати розрізнених феодалів Цимісхів проти великої загрози. Щоб стати воєводою, тобі потрібно побудувати неприступну фортецю, залякати всіх навколо, змусити всіх працювати на тебе і просто перетворити свої землі в єдиний неприступний живий домен.
Але як звичайна маленька людина змогла звернути на себе увагу подібних безсмертних істот? Щоб зрозуміти це, перш за все необхідно розібратися в його походженні. Походить Влад Цепеш III з румунської сім'ї Басараб, що споконвіку панували над Валахією. Вони, в свою чергу, походять від дакійських царів, що змішалися з римськими легіонерами. Тобто їх рід – це суміш жорстоких правителів і могутніх воїнів.
А ще у них була алергія на часник.
На початку 14 століття сім'я розділилася на два роди – Данесті і Дракулесті, і, як ви вже могли здогадатися, саме з останніх походить наш сьогоднішній герой. Про цей рід можна багато чого розповісти, але нас найбільше цікавить факт, що Басараб – найстарша з сімей ревенантів. Тут важливо пояснити.
Вампіри здатні заводити собі особливих слуг, що наслідують частину їх магії, але потребують постійного годування вампірською кров'ю. Такі слуги називаються гулями, а ревенанти – це особливо виведені гулі, що позбавлені потреби в годуванні.
Після становлення ревенантами сім'я зберегла велику частину своєї влади і навіть залишилася православною, на відміну від більшості румунських феодалів. Окрім вихованих сім'єю навичок, у Дракули був ще один козир. Чомусь його організм виявився імунним до уз крові, що дозволило Владу зберегти власну волю.
Будь-хто, хто спробує вампірської крові, потрапляє під особливий контроль – узи крові. Бідолаха поступово втрачає все особисте життя і повністю віддає себе служінню вампіру. Він намагається максимально догодити хазяїну і втрачає будь-яку можливість чинити спротив його наказам.
Проте регулярне вживання вампірської крові викликало у Дракули неймовірну жагу до неї, фактично залежність. Користуючись нажитим авторитетом, він дозволив собі неймовірну наглість. Він сам захотів стати вампіром. Дракула таємно почав обирати серед своїх хазяїв майбутнього сіра, тобто того, хто перетворить його на вампіра.
У своєму виборі Дракула проявив скромність. Він обрав Йорака, нікого іншого, як воєводу воєвод. Можливо, це якось пов'язано з тим, що сам прародитель клану на той момент вже кудись зник.
Крім того, Йорак – єдине дитя патріарха, що виріс і жив на території Трансильванії. Захищав її від усіх можливих зовнішніх загроз і пропагував серед клану пошук Ажидахака – ідеального стану плоті набагато вищого, ніж будь-яка людина або будь-який вампір. Саме під час цього пошуку Йорак і створив свій головний шедевр – величезний, живий, зібраний повністю зі шматків плоті собор. Саме туди Йорак запросив Дракулу, коли погодився зробити його вампіром.
Влада зустрічають сотні тонн м'яса, кісток, зубів, очей, шкіри, а в кінці дихаючого коридора на нього чекає сам Йорак. Ікла, укус, одна маленька капля крові Дракули потрапляє на підлогу. І чудовисько просто шаленіє. Дракулі чудом вдалося втекти. Але Йорака це створіння зжерло і рушило в невідомому напрямку. Є різні теорії, чому так могло статися, але про них ми поговоримо пізніше.
Повернувшись у власний замок, Влад почав обирати собі нового кандидата. Навчений гірким досвідом, він вирішив, що новий сір повинен приїхати в його замок, не наділений можливістю їсти людей. В цей же час слуги Дракули виявляють підісланого до нього шпигуна, і завдяки нехитрим тортурам Влад дізнається, що прямо зараз до нього прямує декілька вампірів, які називають себе шабашем. Здається, у них не дуже добрі наміри. Серед цих вампірів якраз і був хазяїн шпигуна, Tzimisce Ламбах Рутвен, відомий нам з відео по Нью-Йорку. Коли шабашити дісталися замку Дракули, вони зрозуміли, що будівля порожня. Не встигли ті озирнутися, як з'явилася ще одна група вампірів і атакувала їх. Але хто вони і звідки тут взялися? Знаючи про засідку на нього, Дракула скористався можливістю і доповів про шабаш їх заклятому ворогу – Камарілії. Остання направила декількох своїх високопоставлених генералів для перехоплення. Почалася битва, в якій у шабаша майже не було шансів. Але все ж таки йому вдалося дещо послабити ворога. Дракула планував скористатися цим з самого початку. Він влаштував засідку на засідку і, неочікувано для всіх, з'явився з власним військом. Розігнав тих, хто вижив, а Ламбаха і його сіра захопив в полон.
Ви, напевно, чули, що в реальному житті Дракула був доволі злим чуваком. Він брав своїх ворогів та саджав їх на кілки, розташовуючи по периметру маєтку. Все це було для залякування ворогів, але в світі темряві він отримав своє прізвисько Колосаджатель трохи іншим чином.
Найпростіший спосіб захопити вампіра – встромити йому в серце дерев'яний кілок. Це паралізує кровососа, аж поки кілок не приберуть. Звідси й прізвисько.
І так, Ламбах знаходиться у підземеллях Дракули. Його сір Табак знаходиться у іншій камері якомога далі від свого нащадка. Дракула дає ясно зрозуміти обом, що вони потрапили не на курорт. Після чого робить пропозицію, а точніше ставить ультиматум. Він обіцяє жерти одного з них, а іншому дарувати свободу. Єдина умова – другий має перетворити Дракулу на вампіра.
Процес пожирання одного вампіра іншим називається диаблері. Таким чином вампіри забирають сили один одного. І, хоча Йорак був вже мертвий, Влад все ще планував увійти у вампірський світ могутнім. Гордість Табака не дозволила йому погодитись, і він до останнього чинив супротив. А от Ламбах був страшенним боягузом і здався ще до того, як кати Дракули дістали горниво. Під наглядом слуг Ламбах перетворив Влада. Дракула теж виявився людиною слова і відпустив вампіра, в той час як Табак поплатився за свою гордість життям. Дракула отримав те, чого прагнув. Тепер він вампір. І йому необхідно здобути відповідний для себе статус в цьому новому суспільстві. Він перебирається на нову територію, починаючи залякувати місцеве населення. Паралельно знаходить найбільш зручну для своїх цілей організацію. Новоутворений шабаш – це перспективний і амбіційний рух, що хоче знищити старих вампірських правителів, щоб передати їх владу в руки молодих. Дракула просто ідеальний кандидат. Він дуже швидко здобуває повагу серед цимісхів шабашу і навіть стає серед них першим воєводою. Приблизно в цей час і з'являється основа для загальновідомої легенди.
Одна битва за іншою, старійшина за старійшиною. Дракула здобуває нищівні перемоги. Слава про нього шириться швидше, ніж його армія витоптує землі ворогів. Але зненацька воєвода просто зникає.
Пізніше про нього почало з'являтися багато чуток. Достовірно невідомо, чим саме займався Влад до наших днів, але є наступні теорії. Говорять, що це саме він вплинув на Брема Стокера, щоб той написав роман про величного і жахливого графа Дракулу. Деякі вампіри стверджують, що Влад досі таємно приймає участь в політиці кровососів. Ще по одній з теорій він щось не поділив з Інконню.
Це закрите таємне об'єднання могутніх вампірів, які свідомо відмовилися від участі в вампірській політиці, в їх постійній війні один з одним і просто присвятили себе особистим інтересам.
Ходять чутки, що Dracula є їх членом, але ніхто не знає, як було насправді, і якщо ні, хто саме відповів йому відмовою.
Є навіть теорія, що Dracula впав у непросвітну депресію через те, що перестав встигати за розвитком технологій, а його образ перетворився на жарт.
Ще одна з багатьох легенд навколо Дракули стосується його батька, Влада II. У 15 сторіччі на нього вийшла жінка на ім'я Дургасін, вампірський старійшина клану Равнос, відома відьма і провидиця. Вона передбачила велику долю для роду Цепеш та навчила Влада II, як створити меч, здатний поглинати кров та навіть душі ворогів. Мотивація відьми незрозуміла, але є теорія, що вона прагнула таким чином знищити могутнього демона на ім'я Купала, що спав в карпатських землях. Пізніше Dracula знайде цей меч у фамільному замку, разом із незавершеним ритуалом. На жаль, він неправильно трактує сутність Купали, тому буде вважати того добрим духом землі і намагатися завершити ритуал, щоб вивільнити його. Проте інквізиція, що тоді вирувала у Європі, не дасть йому завершити почате. Не дивлячись на це, меч все ще знаходиться у володіннях Дракули і зберігається як витвір мистецтва.
Механічно, меч здатний поглинати кров тих, кого він вражає. Якщо ж поранення виявилося смертельним, меч поглинає ще й душу, тобто скоює дияволі. Про нього ми вже говорили.
Оскільки Dracula старий вампір, не можна пройти повз його нащадків, а точніше повз його можливих нащадків. В легендах та чутках згадується лише двоє – Люсі Вестерна та Вільгельміна Харкер. Про них відомо ще менше, ніж про їх батька. Ймовірно, Люсі – це справжня донька Дракули, що трагічно загинула, як було і у романі. А Вільгельміна – це, можливо, жива до сих пір нодистка, тобто історик, що вивчає та збирає по частинам книгу нот.
Книга Нот – це життєпис першого вампіра – Каїна. А такі історики-нодисти частіше за все зустрічаються саме в шабаші, де книгу вважають священною.
Проте не тільки про Дракулу ходять плітки. Його невільний сір не менш значуща фігура у вампірському світі.
Для початку не дуже зрозуміло, хто насправді був старшим. Є немала ймовірність, що це Ламбах сір Табака, а не навпаки. Згідно цих же самих чуток, саме Ламбах винний у смерті Йорака від власного творіння. Говорять, у нього була образа на Йорака через те, що він не дозволив Ламбаху породити дитя, а віддав це право іншому Цимісху. І коли Yorak намагався перетворити Дракулу, Ламбах не дозволив цьому статися, розлютивши собор власною магією. Згідно інших чуток, незрозуміло, а чи насправді Dracula відпустив його. Деякі очевидці кажуть, що не так давно бачили Ламбаха в одному з замків Дракули, і той не може його покинути. А Ламбах, що героїчно розкидав камарільців у Нью-Йорку, це насправді сам Dracula, або хтось інший, хто змінив свою зовнішність. У цієї теорії також є прихильники, тому що у битві за Нью-Йорк Ламбах не дуже походив на боягуза із легенд.
Характеристики та більш детальний опис Дракули наданий в двох книжках Children of the Night і Transylvania Chronicles. Ви можете використовувати той, що вам більше підійде, або взагалі вигадати самостійно. В кінці кінців Дракула – персонаж, оповитий міфами. Ніхто достеменно не знає, що правда, а що вигадка. Можливо, у вашій грі Дракула взагалі відкрив готель для монстрів. Якщо ж ви захочете ввести у гру сім'ю ревенантів Басараб, їм доступні дисципліни Dominate, Protean і Vicissitude.
Як можна було здогадатися, нічого спільного з реальністю ця розповідь не має. Проте, чому це має заважати цікавій історії? Світ темряви – це настільна рольова гра, у якій таких історій безліч, і, що найголовніше, ти можеш стати одним з її учасників. Якщо ти зацікавився і хочеш дізнатися більше, у нас є цілий плейлист для новачка. А в нашому телеграм-каналі ти зможеш записатися на ігри по вампірам і не тільки до авторів цього відео. Ще в нас є інстаграм, де ми про ігри розповідаємо. А якщо контент тобі сподобався, ти можеш підтримати нас фінансово за посиланням нижче, за що ми будемо дуже вдячні. До зустрічі!